Рівненський державний гуманітарний університет радий вітати майбутніх абітурієнтів у своїх стінах. Цієї суботи в університеті пройшов День відкритих дверей, на якому випускники шкіл та училищ могли відвідати як сам навчальний заклад, так і гуртожитки.
Я прийшла в Р Д Г У, щоб визначитися з професією. І я почула про, е, про День відкритих дверей у школі, про оголошення. Е, прийшла дізнатися про предмети для вступу сюди і визначити свою професію.
Одним з найбільш позитивних моментів такого заходу є те, що майбутні вступники мали змогу поспілкуватися з студентами Р Д Г У і безпосередньо від них дізнатися всі тонкості навчання в цьому закладі та отримати відповіді на усі свої запитання.
Я рекомендую кожному вступнику відвідати цей заклад, <laughs> розглянути спеціальності, які ми їм пропонуємо. У нас дуже цікаво навчатися, у нас є можливість працевлаштування.
Ми мали змогу поспілкуватися із мамою однієї із вступниць. Приїхали з Ковеля, каже, її донька сама закінчує ліцей і вони вже вирішують, куди будуть поступати.
Гарні враження. Зараз ще послухаємо, нам розкажуть про факультети, і тоді вже ми зробимо висновки. Але, мабуть, ми будемо подавати документи в цей інститут.
Раді допомогти вступникам і працівники Р Д Г У. Вони старанно підготувались до цього дня. Роздрукували безліч буклетів та листівок і особисто надавали вичерпну інформацію стосовно вступу для абітурієнтів.
Ми раді вітати старшокласників, їхніх батьків, випускників коледжів на сьогоднішньому дні відкритих дверей. Сьогоднішній захід є дуже важливий в силу того, що в цьому році є дуже багато змін до умов прийому і відповідно до правил прийому до Рівненського державного гуманітарного університету. І саме з цими змінами та з особливостями вступу, з особливостями підготовки та студентського життя ми і маємо намір познайомити наших гостей.
Рівненський державний гуманітарний університет гостинно запрошує молодь спраглу знань, котра бажає отримати ґрунтовну вищу освіту і оволодіти престижним фахом на навчання.